Поступово здійснюються. Наприклад, згідно з домовленостями, досягнутими президентом України під час візиту до Китаю у грудні 2013 року, в Україні планують побудувати 4 заводи з переробки вугілля на синтетичний газ.
Если введут эти мощности, это дополнительно даст возможность переработать порядка до 10 миллионов тонн по Украине дополнительного угля. Что это в целом для нашей промышленности? Это несколько снизит вот этот вот напряг по зависимости от природного газа.
Один із заводів будуватимуть у Горлівці. За попередніми підрахунками, середня ціна цього газу буде 235 доларів за тисячу кубометрів. Це навіть нижче теперішньої вартості російського енергоносія. Технологія для України не нова, вона навіть розроблена була нашими вченими.
Сегодня Институт органической химии и углехимии Национальной академии наук разработал эту технологию. Есть лабораторные образцы.
Кажуть, в Зугресі на старій ТЕС навіть стоїть одна така установка, але, як часто це буває, оригінальна ідея з'явилася у наших вчених, а удосконалювали її до сучасних стандартів вже за кордоном. Китайцям, наприклад, вдалося значно зменшити вплив на навколишнє середовище такого виробництва. Договори саме з Китаєм про залучення мільярдних інвестицій в економіку України не випадкові. Економічна політика китайського уряду та багатьох інших країн світу робить співпрацю з їх виробниками для українських шахтарів більш вигідною, ніж, наприклад, з машинобудівниками України.
Когда мы обратились к нашим производителям горного машиностроения, пожалуйста, дайте нам такие низкие кредиты, никуда не будут обращаться, ни в Китай, ни в Германию. Мы с Германии завозим струговые установки, а наши струговые установки, они не хуже по своим техническим данным, по своему качеству, которое мы можем делать. Это вся проблема в кредите. И когда кредитная ставка 3, 5, там 6%, или когда мы обращаемся в наши банки, а там 20% выше, вот это вот главная причина того, что наше оборудование вот сегодня вот не имеет такого спроса, как это было раньше.
Можно жить.
Проблема доступності кредитних ресурсів для українських бізнесменів, можна сказати, входить до кола питань захисту вітчизняних товаровиробників. Низькі кредитні ставки у закордонних банків просувають на українські ринки продукцію інших країн. Ситуація торкається буквально всіх галузей. Наша продукція стає просто дорожчою за аналогічні імпортні зразки. Інструментів, якими може оперувати держава для захисту власних товаровиробників, багато. Але українська економіка розвивається разом з економіками інших країн та пов'язана з ними торговельними домовленостями.
Вступ до Світової організації торгівлі у 2008 році негативно відбився на економіці країни. Підписуючи документ, не були враховані багато обмежень, і українські товаровиробники більше втратили, ніж отримали.
Пока не проводится ни массовая приватизация или разгосударствление, ни масштабная реструктуризация, ни сокращение объемов дотаций угольной промышленности. Они, наоборот, растут. Хотя это формально противоречит правилам Всемирной торговой организации, членом которой является Украина. Ну, пока еще претензий к нам не предъявляли. <clears throat> Но рано или поздно эти процессы должны в Украине быть осуществлены так, как это сделано во многих других странах.
У поточному році, згідно з вимогами СОТ, скасовані квоти на імпорт вугілля.
У нас в основном импорт угля из-за границы связан с тем, что нам необходим всегда был низкосерный коксующийся уголь. В основном это был российский уголь. И эти объемы составляли 8-10 миллионов тонн. В последнее время в связи с изменением технологии производства, металлургического производства, связанного с пылеугольным вдуванием и в доменном процессе также, повысились требования к содержанию серы и в этих процессах. И увеличились закупки угля, и в частности в 2012 году они составили 14 миллионов тонн. В связи с этим было принято соответствующее правительственное решение, которое ограничило импорт угольной продукции, ввело так называемое квотирование. Анализ показывает, что квоты, которые были заложены, они были заложены на уровне 2012 года, эти квоты не были выбраны. Поэтому, в принципе, учитывая те моменты, о которых я сказал, то есть у нас все равно осталась и будет существовать объективная потребность в импорте угля для создания качественной коксовой шахты. Это первое. Второе. Требования ВТО. Мы должны следовать этим требованиям. То есть мы не защитили себя в достаточной мере при вступлении в ВТО в плане ограничения импорта угля. Вот, и поэтому сейчас здесь есть проблемы. Вот, поэтому здесь, в этой части, чисто объективно подход правительства был вынужденный, связанный с целым рядом факторов.
Стосується це не тільки поставок з Російської Федерації. Вугілля ми купуємо в Казахстані та США. Кожний покупець буде підраховувати не тільки ціну товару, а й витрати на транспортування.
В основном мы завозили и завозим коксующийся уголь, и он завозится из дальних регионов России, это Воркута, Кузбасс. Вот, говорят, за морем телушка-полушка, да рубль перевоз. Поэтому это будет ограничено и возможностями по перевозкам и тому подобное.
Серед інструментів захисту внутрішнього виробника не тільки системи квотування. Держава може ввести митні збори, регулювати тарифи залізничних перевезень тощо. Серед методів і домовленості із споживачами вугілля. Меморандуми про співпрацю між підприємствами ГМК України та урядом укладаються для того, щоб вугілля з державних шахт купували металургійні заводи. Проблема зі збутом стосується здебільшого енергетичного вугілля, і його вже накопичилося багато. Але металурги купують його неохоче через невисоку якість, що неприйнятно для сучасних технологій пиловугільного вдування, на яке все більше робиться ставка. Проблему могли б вирішити збагачувальні фабрики, але вони ледь виживають через застаріле обладнання. Ті ЦЗФ, що увійшли до складу вертикально інтегрованих об'єднань, були модернізовані і працюють стабільно, але їх одиниці. А в держбюджеті про фінансування модернізації збагачувальних фабрик не згадується вже котрий рік. Зараз вже всім зрозуміло, що процес роздержавлення українських шахт триватиме ще не менше 10 років. Звичайно, можна піти шляхом Великобританії і, незважаючи ні на що, діяти тільки враховуючи економічну доцільність та закрити всі збиткові підприємства.
Это ну, английский опыт, где в течение 5 лет реформировали, реструктуризировали угольную промышленность, убыточные шахты все закрыли, в оставшиеся шахты вложили немалые средства для их модернизации, а затем продали по высокой цене. И вот их осталось. Но их было на тот момент где-то порядка, по-моему, 30 шахт на тот момент, в 1994 году. Сейчас осталось, в Великобритании осталось 8, всего 8 шахт. Поэтому этот вариант быстрой реструктуризации отрасли для Украины просто непосилен и из соображений финансовых, и соображений социальных последствий.
Часто вуглевидобувні підприємства є містоутворюючими, і без цих шахт невеличкі шахтарські міста не виживуть. В разі їх закриття будуть звільнені багато людей, які навряд чи зможуть швидко знайти роботу. Хоча скорочення штату працівників на вуглевидобувних підприємствах не уникнути навіть в разі, якщо більшість шахт будуть приватизовані. Сучасні технології передбачають мінімальне втручання людини у виробничий процес. На вуглевидобувних підприємствах з одного боку це зменшує вирогідність загибелі або травмування шахтарів, з іншого – зменшують кількість працівників. Але цю ціну за прогрес людство сплачувало протягом всього розвитку промисловості. Як вже зазначалося, нам треба вивчити та почати враховувати досвід країн, де вже пройшли етапи реформування вугільної галузі. Стосовно цього думки різняться.
Выводить из эксплуатации необходимо наиболее убыточные шахты, оказавшиеся вне объектов заранее определенного, ежегодно сокращаемого государственного субсидирования. Это создаст конкурентную среду среди убыточных предприятий, будет стимулировать их борьбу за выживание. При этом целесообразно отказаться от немецкого опыта закрытия шахт по принципу от черного к зеленому, то есть полным восстановлением ландшафта и так далее. А использовать в большей мере американский опыт пассивной консервации шахт. То есть когда шахта сохраняется с доступом до неотработанных запасов угля.
Англия дважды прошла этот процесс. Тэтчер первый раз что сделала? Были выделены средства и пройдены вертикальные стволы до конечной отметки. Одно дело работать в уклонных полях, как 3-4 у нас ступени, или у вас пройдены стволы, и все, вы работаете в брандерговом поле. Вот оно снижение себестоимости. Это затраты на поддержание выработок сокращаются.
Лунных выработок.
Это затраты на количество людей, работающих на вспомогательных работах, сокращается, и этих людей можно использовать на очистных, подготовительных. То есть это тот процесс, который должен быть стратегией развития отрасли, которую государство дважды утверждало, оба раза не выполняло.
Як би не проходив процес реформування вугільної галузі в Україні, його мета – вивести шахти на беззбитковий рівень роботи, залишити підприємства з великими запасами вугілля та закрити безперспективні шахти. Нормативна правова база, що регулює цей процес, в Україні створена, але деталі потребують доробки.
Следовало бы восстановить то положение, которое предусматривалось в проекте закона о временной государственной поддержке приватизированных предприятий в постприватизационный период, ну, в течение там определенного заранее оговоренного периода. Во-вторых, следовало бы исключить положение о том, что Сразу продается вся государственная собственность. А в государстве никакая, ну, не сохраняется, ну, ничего не сохраняется. <clears throat> Ну, опыт приватизации даже в таких крупных шахтах Комсомольск Донбасса, Красноармейска, Западного, вот Краснодон, Павлоградуголь, причем мощными инвесторами, мощными структурами, производился в 2-3 шага. То есть сразу не выкупали все акции, а только часть, ну, как правило, это где-то порядка 60-70%, а потом довыкупалась оставшаяся часть. Вот этим путем, по-видимому, было бы рационально идти, потому что многим предприятиям, частным структурам, особенно некрупным, может оказаться просто не под силу выкупить шахту, хотя они могли бы ее приобрести, скажем, в рассрочку.
На сьогодні вугільна промисловість занадто великий вантаж для бюджету країни, але вижити без шахт українській економіці не вдасться. Досвід країн, де вугільна промисловість пройшла етапи реорганізації, доводить, що вугілля може бути рентабельним. Відмова від власного вугілля та ставка на імпорт енергоносіїв підірве основу економіки України. Від вартості вугілля залежить собівартість електроенергії, а вона, у свою чергу, впливає на ціну продукції машинобудівників, металургів та комунальні послуги та багато іншого. А тепер уявіть, що власного вугілля у нас немає, і ми вимушені купувати його за тією ціною, яку нам запропонують.